Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у нутрощі справжнього промислового монстра – кар'єрного екскаватора ЕКГ 4,6. Але нас цікавить не стільки його механіка, скільки його, так би мовити, електричне серце, тобто система, яка перетворює тисячі вольт на неймовірно точні, майже ювелірні рухи. І от, власне, головне питання. Як? Ну от як оператор у своїй кабіні може так філігранно керувати цією багатотонною махиною, машиною, яка на хвилиночку здатна перевертати цілі гори породи? А вся розгадка, як виявляється, криється у складній, але, знаєте, по-своєму елегантній електричній системі. Щоб у всьому цьому розібратися, пропоную рухатись крок за кроком. Спочатку подивимось на сам принцип, як він рухається. Потім, знаєте, умовно розділимо все його обладнання на м'язи і системи життєзабезпечення. Далі зазирнемо в саме серце цієї системи. Ну і наостанок з'ясуємо, звідки ж береться вся ця колосальна енергія і як вона управляється.
Отож, почнемо з фундаменту. Уся, абсолютно вся магія керування цим гігантом, по суті, зводиться до однієї ключової технології. І це система генератор-двигун, або скорочено ГД.
Система ГД, тобто генератор-двигун, це, можна сказати, золотий стандарт для більшості великих одноковшових екскаваторів. А в чому її фішка? А в тому, що вона дозволяє дуже-дуже гнучко й точно регулювати і швидкість, і потужність двигунів постійного струму. А саме вони ж і виконують усю найважчу роботу. Але увага! Є тут один важливий нюанс. Наш герой ЕКГ 4,6 використовує не просто систему ГД, ні, він пішов далі, це її вдосконалена версія. Уявіть, що до цієї системи додали силові магнітні підсилювачі. І що ми отримуємо? А ми отримуємо такий собі мозок, який і керує всією цією неймовірною міццю. Добре, з принципом розібрались. Рухаємось далі. Щоб було простіше зрозуміти таку складну машину, все її електрообладнання зазвичай ділять на дві великі групи. Давайте ж глянемо, що це за групи. Дивіться, з одного боку в нас основне обладнання. Це, так би мовити, чисті м'язи екскаватора. Підйом ковша, напір, поворот платформи, ну і, звісно, хід. А з іншого боку, допоміжне. Це, скажімо так, його системи життєзабезпечення, вентилятори для охолодження, маслонасос, компресор, вся та начинка, без якої оці самі м'язи довго б не протягнули, просто не змогли б працювати. І отут, до речі, чудово видно різницю в підходах. Для найголовніших, найскладніших завдань, де потрібен точний контроль, використовуються двигуни постійного струму. Чому? Бо ними якраз і легко керувати через нашу систему ГД. А для простіших, стабільних завдань, ну, наприклад, щоб крутився вентилятор, цілком вистачає старих, добрих, надійних і невибагливих асинхронних двигунів. Все логічно.
Так, а тепер переходимо, мабуть, до найцікавішого, до центрального елемента всієї системи. Якщо ми вже говоримо про екскаватор як про організм, то п'ятимашинний агрегат – це, безперечно, його могутнє серце. Саме воно качає енергію до всіх м'язів. Тільки вдумайтесь, саме ось у цьому єдиному цілісному блоці відбувається справжня магія. Високовольтна напруга з мережі перетворюється на керовану, дозовану потужність для кожного, абсолютно кожного основного руху екскаватора. Це, без перебільшення, ключовий вузол всієї системи. Давайте тепер цей агрегат розкладемо на полички, щоб зрозуміти, як він влаштований. Отже, все починається з приводного асинхронного двигуна. Він, по суті, розкручує один спільний вал. А вже на цьому валу, як намистинки, сидять три окремі генератори. Один відповідає за підйом, другий – за напір, третій – і за поворот, і за хід. Ну, а п'ятий елемент – збудник – це такий собі запал, що живить обмотки цих генераторів, змушуючи їх працювати.
І просто подивіться, наскільки все тут серйозно. Кожен компонент – це ж не просто якась залізяка. Це складна, точно розрахована машина зі своєю моделлю, зі своїм маркуванням. І от саме від їхньої злагодженої, як у годиннику, роботи і залежить вся продуктивність цього гіганта.
Отже, що тут важливо зрозуміти? Всі ці п'ять машин стоять на одній єдиній масивній зварній плиті і з'єднані між собою муфтами. Але найцікавіше – це де інженери його розмістили. Цей важкенний агрегат стоїть у задній частині поворотної платформи. І знаєте навіщо? Він там працює ще й як противага для стріли з ковшем. Ну це ж геніально! Вбили двох зайців одним пострілом. Дуже розумне рішення.
Ну що, ми вже майже біля фінішу. В останній частині нашого розбору давайте складемо пазл до кінця. Подивимося, звідки ж береться живлення, як саме відбувається оце тонке керування і, врешті-решт, де фізично на машині розташовані всі ці вузли.
І тут все насправді дуже логічно. Головне серце, наш п'ятимашинний агрегат, звісно ж, на поворотній платформі. Двигуни, що відповідають за роботу ковша, винесені на стрілу, тобто ближче до робочого місця. Ну а двигуни ходу, що рухають всю машину, вони на головній рамі, в самій основі екскаватора. Все на своїх місцях. Так, а звідки енергія? А екскаватор живиться від високовольтної лінії 6000 вольт, уявіть собі. Але ж зрозуміло, що для лампочки в кабіні, для вентиляторів чи для тонких схем керування така напруга – це занадто. І отут на сцену виходить знижуючий трансформатор. Його задача проста – взяти ці страшні 6000 вольт і перетворити їх на безпечну робочу напругу для всіх допоміжних потреб.
А ось ми і дістались до того самого мозку системи. Просто уявіть собі цю картину. Оператор у кабіні ледь-ледь рухає важіль. Цей рух створює крихітний, слабенький електричний сигнал. І що роблять магнітні підсилювачі? Вони беруть цей мікроскопічний сигнал і, немов диригент, керують за його допомогою гігантськими потоками енергії, що йдуть на основні двигуни. Саме так, через цей фокус і досягається та сама ювелірна точність рухів.
Ну і ось результат, як кажуть у сухих цифрах, мовою інженерів. Що ж означає оцей коефіцієнт заповнення 90-95%? Якщо зовсім просто, це означає, що система працює з неймовірною ефективністю. Майже вся енергія двигуна йде на корисну роботу, а не просто розсіюється в повітря. Це, знаєте, як автомобіль, який з кожного літра пального витискає максимум кілометрів. А для екскаватора це що? Це максимальна швидкість копання і максимальна продуктивність.
Підсумуємо. Система генератор-двигун з магнітними підсилювачами – це, без сумніву, перевірена часом надзвичайно надійна технологія. Справжній робочий кінь. Але ж ми знаємо, що інженерна думка ніколи не стоїть на місці. Вже тоді, в ті часи, активно велися розробки систем на базі тиристорних перетворювачів. Чи змогли вони стати новим стандартом і витіснити класику? А це, мабуть, вже тема для зовсім іншої розмови.